11 травня в ошатній залі музичної школи пройшов міський фестиваль дитячої творчості дошкільних закладів нашого міста під назвою «Буковинські намистинки». Маленькі артисти подарували глядачам масу емоцій.
Дорогі друзі, щиро вітаємо вас на фестивалі дитячого виконавського мистецтва «Буковинські намистинки» за участю вихованців дошкільних навчальних закладів нашого міста.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо, рідна мати, моя Україно, ти земле єдина, ти у світі найрідніша і для нас ти наймиліша.
Доню лагідно називаю сонечком, люблю її дуже я, вона ж моя донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня,
мамина пустуня.
Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня,
мамина пустуня.
Славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах, куди волошка зійшла, я наче зоряну мрію, на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла.
Треба нарешті про нас розказати. Новодністровськ – це наше місто, маленьке і гарне, ще дуже чисте. Є наш школа, садки і лікарні, є магазин і навіть пекарні. Школа музична, великий спортзал. Любимо прийти всі малюка. Є!
А ми удвох, одне дівчата кохані, ми мріємо і віримо, що любить нас когось. А ми удвох, неначе зачаровані, і самі освічити ніяк не зберемо.
Не зраджуй землі, що тебе зростила, не залишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Сонце посміхається у небі, всі збирає хмари Час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У важку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.
Вже давно мене хвилює лише одне питання. Дуже гарно, мабуть, бути суперпопулярним. Закриваю оченята, бачу світ чудесний, світ казковий, світ прекрасний, супер таємничий, життя реальним у своєму сні. Моделі, бізнес-леді наснилися мені, моделі, бізнес-леді, прекрасні чарівні, але я дуже мрію веселої пісні.
Что-то в мире случилось такое, сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем и все чаще близких теряем. За идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна.
Святкова програма закінчилась під бурхливі оплески та вигуки залу. Діткам були вручені солодкі подарунки, які були закуплені за підтримки спонсорів, за що відділ гуманітарної політики висловлює щиру подяку директору магазина «Норма», полковникові Уляні Михайлівні та приватному підприємцю Мандибурі Олегу Вікторовичу. А дошкільні заклади в обличчі директорів були нагороджені грамотами. А ми ще раз пересвідчились, як багате наше місто.